Вітання, друзі! От і настав березень місяць, початок першого місяця весни. На жаль, зима поступово відходить, а лід на річках і озерах починає танути. Погода потрошки починає змінюватися. Я давно не знімав погоду. Востаннє це було на озері, коли воно було засніжене буквально тиждень назад. Це було неймовірне дійство, було дуже захопливо, але все чудове колись закінчується, сезони змінюються. Тому, як зима прийшла в останньому лютому місяці і подарувала трохи більше 2 тижнів нам таких чудових снігових днів, морозів, тому це чудовий був період, але період минає. Що хочу зазначити, те, що буквально погода змінилася за лічені дні, причому дуже неймовірно, тому що якщо минулого тижня всередину вночі було навіть до мінус 13-16 градусів морозу, то буквально за кілька днів перед 1 березня утворилася така собі халепа, і температура раптом стрибнула на плюс майже до 20 градусів. В день мається на увазі, але це зафіксували як температурний рекорд у нашому місті, та й в столиці також фіксували відповідні температурні рекорди, які давно не характерні для цього періоду. Хоча, хочу сказати чесно, що в Буквально кілька років назад, можливо більше, у березні місяці, всередині березня, випала місячна норма лютого снігу. Я пам'ятаю цей період. І був такий добрячий морозець. І це десь дійсно протрималося тиждень, може трошки більше. Наразі у нас потепління, вже більше 3 діб в день у нас температура сягає 16-18 з позначкою плюс, тому, відповідно, можна вже зітхнути з полегшенням, але поки що не купатися у річках і озерах, тому що, як я сказав на початку цього запису, лід поки що ще тримається. Хоча рибалкам це не заважає робити свої справи. Спостерігайте за погодою, цікавтеся погодними циклонами, це дуже важливо і для нашого, до речі, здоров'я також. Тому що магнітні бурі, те, що відбувається в небі, те, що відбувається в природі, це дуже важливо для нашого організму, тому що ми всі пов'язані. Не забувайте про це. Ми не лише пов'язані день і ніч з гаджетами, якими ми користуємося постійно, я користуюся постійно, але й з природою. Ми від природи нікуди не дінемося, навіть якщо усі гуртом вилетимо у космос. Там інша природа, там ми не виживемо. А тут нам дано природу і чудову погоду. З чим я вас і вітаю зі святом весни і бажаю вам здоров'я передусім, тому що зараз ходить якийсь вірус. Тому будьте дуже уважні і не хворійте. А якщо все ж таки захворіли, дотримуйтесь порад лікаря.